Так, ще раз всім привіт. Середа, п'ятнадцять п'ятдесят один. І хотів б продемонструвати, показати, що відбувається на ринку, що робить біткоін. Як бачимо, в нас ось такий вистріл вгору. Дуже потужний. Тут була проторговка, це у нас відбулося на новинах по інфляції в США. Фондовий ринок в-, теж вгору підскочив, ну і відповідно все. Але що хочу сказати, це спекуляція, абсолютна спекуляція. Якщо ви не готувалися до цього, якщо ви не мали ось тут позиції зі стоп-лосами, то зараз вже в ринок входити не треба. Зараз не треба нічого купля-, купувати, нічого не, не треба нічого робити. Треба слідкувати за ринком, де вже будуть наступні в нас рівні, куди дійде ціна, де розвернеться, де буде рівень якийсь. Можливо, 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 ловити шорти, але якщо у вас недостатньо досвіду і ви не знаєте, як це робити, то не робіть. Просто спостерігайте і набирайтесь досвіду. Так, це все, що я хотів сказати.